Олександр, дякую вам за відео, пише Олена. Це дуже корисна інформація для тих, хто шукає прихисток. А для людей, які втратили все, що їм робити? Олена, а ви що думаєте, що люди, які шукають прихисток, не втратили все? Дуже багато українців зараз проживають за кордоном, і вони втратили все. І вони починають своє життя спочатку. І неважливо, скільки їм років, 20, 50, 70 років. Люди починають життя спочатку, тому що їм більше, ну, просто іншого виходу немає. І дивіться, я не хочу жалітися, але я також відношусь до тих людей, які багато чого втратили. Втратили бізнес, квартиру, але я вважаю, що це все такі дрібниці, головне життя. Якщо ми живі, у нас ручки, ножки є, ми обов'язково заробимо на нові квартири, на нові бізнеси і на все на світі. Головне вірити в себе і щось для цього робити, і все.